Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І з радістю, я не знаю зараз що, тому що я роблю сьогодні, у мене субота, і, можливо, щось за ці дні сталося. Таке може бути, я не в курсі зараз, що за неділю сталося, тому, як зазвичай, хочу трошки відпочити, тому беріть карту дня. Вибирайте свою карту і будемо дивитися, з чого почнеться наш тиждень. Я знаю, що тиждень зазвичай нелегкий, в тому плані, що понеділок завжди, кажуть, тяжкий день. Я не люблю понеділок, якщо чесно. Ось, я люблю більше вихідні, але з одного сторони, так? Але з другого боку у мене вихідних немає. І так, карта номер один. Що ми бачимо? Хто вибрав першу карту? Мої дорогенькі, у вас якась дорога, якесь відрядження. Ви на колесах цілий день заїздитесь, наробитесь, наганяєтесь, щось треба привезти, відвезти. Знаєте, під кінець робочого дня ви скажете: йолі-палі, а я щось добився чи ні? Тому ця карта завжди говорить: зробіть спочатку одну справу, потім іншу. Тому що якщо ці два коні, кожний буде в свою сторону, то нікуди ви не зробите, нічого ви не встигнете і нікуди не потрапите. Тому концентруйте себе спочатку на самій важливій справі сьогодні, тому що е, ви сьогодні можете дуже багато чого добитися, щоб ви розуміли це, дуже багато чого встигнути. Зробіть собі план з самого ранку, план і дійте за планом. Чітко. Повірте, ви встигнете абсолютно все. Карта номер два. Тут у нас королева, е, королева, ж, жриця, хотіла щось друге сказати. Жриця. Це медитативний стан. Це коли людина у такому трансі, знаєте, знаєте, таке стендбай, як то кажуть. Це коли, знаєте, ви е, все чуєте, все бачите, але не хочете навіть поворухнутися. У вас все якось, час зупинився. Не хочеться нічого перебирати, мешкатись, якось метушитися. Вам захочеться спокою. Можливо, дійсно медитувати. Хтось, можливо, буде молитися, у когось відкриються якісь здібності сьогодні. Слухайте, в першу чергу порада, слухайте свою інтуїцію. І вам це допоможе сьогодні. Карта номер два. Тут у нас королева мечів, а ось тут у нас Думайте логічно сьогодні. Аргументи, факти, слова чітко, виразно висловлюйте свою думку. Не водіть е, круг та около, як то кажуть, не водіть кругами. Чітко промальовуйте сьогодні свій день. Чітко, ось як я тут сказала, а тут ще чіткіше. Тут навіть повинна, знаєте, ваша інтелігентність повинна сьогодні прокинутись. Чітке бачення, підрахунки мають бути сьогодні, чіткі цифри, не розмите, не розпливчато, ніяких облачків, ніяких мрій. Ціль. Сьогодні повинна у вас бути ціль перед очима. Повірте мені, і ви доб'єтеся дуже багато. До речі, дуже добре починається тиждень у вас, тому що ціль ви вже бачите, і ви вже знаєте, що ви переможете, у вас вже пропорції є. Ви вже наперед знаєте, що ви гравець номер один, і ви виграєте. Якось так. Спілкування на серйозні теми сьогодні. Нема хі-хі-хі і нема ха-ха-ха. Ось якось так, мої любі. Бажаю вам гарного дня, чудового початку тижня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.